Ратнівський районний суд в жовтні минулого року виніс виправдувальний вирок начальнику прикордонного оперативно-розшукового відділу та ще двом чоловікам, за версією слідства його пособникам. Всіх трьох запідозрили в передачі та одержанні хабара, нібито прикордонник вимагав, а двоє спільників були посередниками при перемовинах та передачі грошей. За матеріалами справи впродовж лютого-травня двадцять першого року з метою незаконного збагачення і використовуючи своє службове становище, прикордонник висловив прохання про надання йому незаконної винагороди, а в подальшому одержав її. Натомість мав не вживати заходи щодо виявлення, фіксації та припинення правопорушень, які буцімто відбувались під час ввезення транспортних засобів на іноземній реєстрації на митну територію. Почалося з того, що чоловік, якому для власних потреб необхідно було ввезти в Україну автівку на євробляхах, звернувся через знайомого до начальника прикордонного оперативно-розшукового відділу, місце дислокації якого в Ратному, за консультацією. Той перенаправив його до фахівця, який від польської фірми надавав послуги за подібними питаннями за гроші. Тут все й почалось. Чоловік оцінив це як вимагання неправомірної вигоди і звернувся до правоохоронних органів. За його словами, посадовець вимагав фіксовану таксу в доларах за кожне авто, яке буде без перешкод ввезено в Україну у митному режимі тимчасове ввезення.
Переслідуючи злочинний умисел та корисливий мотив, особа сім зауважив, що за такі послуги особа десять повинен сплачувати йому грошові кошти у сумі п'ятсот доларів США за кожен автомобіль, а для узгодження деталей особа десять повинен прибути з автомобілем до особа сім в ес ем те Ратне Ратнівського району Волинської області, який надасть йому подальші вказівки.
Пізніше сума зросла нібито до семисот доларів. Власник автівок вже діяв під пильним керівництвом правоохоронців і паралельно спілкувався із двома знавцями цієї процедури, яку слідство визнавало злочинною схемою. Завести на територію України вдалося чотири Mercedes-Benz Sprinter, один Mercedes-Benz та один Volkswagen. Задіяними були навіть іноземці, поляк та громадянин Індії виконували функції водіїв. Ратнівський районний суд не виявив ні порушень відповідного митного режиму привезення автівок, ні вини посадовця з двома посередниками в отриманні неправомірної вигоди. Знайдені під час обшуку помічені купюри Ратнівський районний суд теж не вважає доказом.
Виявлення під час обшуку в автомобілі, яким користувався особа сім, помічених триста доларів США, обвинувачений пояснив тим, що це його гроші, які він купив у валютчика на автостанції в ес ем те Ратне. Сам факт виявлення працівниками правоохоронного органу під час обшуку помічених грошей у сумі триста доларів США не є безперечним доказом вчинення обвинуваченим особа сім злочинних дій по отриманню неправомірної вигоди.
Хоча, як не дивно, мічені гроші суд першої інстанції ухвалив конфіскувати в дохід держави, а обвинувачених виправдати. На таке рішення суду надано аж дві апеляційні скарги від прокурора Волинської обласної прокуратури та від Офісу Генерального прокурора. Наразі Волинський апеляційний суд вирішує питання по цих скаргах. На чергове судове засідання, на жаль, троє виправданих разом зі своїми адвокатами не з'явились.
Прошу перенести вказане судове засідання на наступну дату з метою, щоб не порушувати право на захист.
На сьогодні судове засідання закінчено. До побачення.
За одержання неправомірної вигоди або навіть тільки за прийняття пропозиції чи обіцянки такої вигоди службовою особою можливе покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади, з конфіскацією майна. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.